Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку Інни Ковалишин «Крута історія України», а саме про період ХХ століття. В цій книжці кілька дітей з різних куточків України зібралися разом в спільних інтересах. Вони всі цікавляться історією, тому вони розповідають один одному те, про що вони дізналися про Україну і людей, які тут жили. Я б хотів розпочати про те, що дізнався в цій книжці. 1914 року почалася Перша світова війна. Тоді світ був поділений на великі імперії. І так вийшло, що Україна була поділена на дві імперії. Одна частина, маленька, була в Австро-Угорській імперії, а інша частина була в Російській імперії. В Австро-Угорській імперії було набагато легше. Керівництво Австро-Угорської імперії дозволило створювати окремі бойові легіони. Так і створився легіон українських січових стрільців. У цьому легіоні навіть була окрема жіноча частина. Але в той час більшість людей думали, що жінкам треба сидіти вдома і слухати свого батька і чоловіка. В іншій частині України так вийшло, що Росія у цій війні довго не була. І через 3 роки вона вийшла з війни через державний переворот. Цим скористалися народи, які були в цій імперії, і почали створювати власні республіки, які підлягали до Російської імперії. Так і створилася Українська Народна Республіка у 1917 році. Її очолив Михайло Грушевський. Через декілька років була заснована Кримська Народна Республіка. Це була перша мусульманська республіка, а ще перша республіка, яка дозволила жінкам голосувати на виборах. Але потім прийшли більшовики і через декілька років захопили Українську Народну Республіку. Більшовики були членами комуністичної партії, і вони вважали, що треба у людей відібрати все, щоб було спільне майно і щоб була рівність між людьми. Але люди почали проти цього виступати.
І ті більшовики вирішили забрати в поступальців і інших селян усі харчі і усю їхню худобу, щоб вони зовсім не мали що їсти. Навіть не залишили зерна для наступних посівів. Тому почався голод. Це називається геноцидом, і це цілеспрямоване винищення якогось народу. Ті, хто вважав себе українцями, померли від голоду, а ті, хто вижили, не згадували більше, що вони українці. У той час в Німеччині вибрали Гітлера. Він пообіцяв, що він забере ті землі, які мали належати німцям, тому що німці програли у Першій світовій війні. Тоді частина Закарпаття була частиною чеських земель. І тут Німеччина почала війну з Чехословаччиною. І коли Німеччина напала на Чехію, то Чехія почала здавати свої позиції. Гітлер тоді видавався українцям доброю людиною. Тому один священник, який був прем'єр-міністром Карпатської України, просив Гітлера, щоб той узяв Закарпаття під своє крило. Але тоді Гітлер зняв свою маску. Він почав війну з Чехословаччиною, а для решти України ця війна почалася через півроку. На той час в Україні була організація українських націоналістів. І перед початком війни вона розпалася на дві групи – Мельника і Бандери. Всі розуміли, що нацистам не варто довіряти. Наші націоналісти не довіряли обом сторонам, ні Росії, ні німцям. Тому вони сподівалися, що німці виснажать Росію і Україна зможе здобути незалежність. Тому вони посилали у центральну частину свої похідні групи і розбудовували підпільну мережу зв'язків. Тоді у Львові Степан Бандера з соратниками проголосив незалежність України і тут же потрапив до концтабору. В цей час керівником СССР був Сталін. Він дуже жорстоко відносився до українських націоналістів. Потім після нього до влади прийшов Микита Хрущов.
Він трошки пом'якше ставився до всіх, і репресій було трошки менше. Цей час називається відлигою. Під час відлиги деякі люди вважали, що вони зможуть скористатися моментом пом'якшення і почали боротися за права людини. Серед них були письменники, художники, правозахисники і багато інших. Але вони помилилися і їх усіх заслали у концтабори. А все інше дуже гарно і доступно описано у цій книжці, тому ви можете прочитати самі. Дякую за увагу і до побачення.